Всім привіт, це prikolist_and seryozny ЦПС. Знаю, що ви за цим форматом скучали. А може і ні. Ой, хочу розказати, що взагалі за кадром діється. Ну, я в таких от умовах живу, зараз покажу. Сам живу уже тиждень. Шикарно. В общем, це, скажімо так, це мешкання, це такі, типа, общаги. Тут живуть багато людей. Але у зв'язку з тим, що вони приїхали на друге мешкання, я живу сам. І це чудово. Вот, по поводу відео тепер. Ситуація, в общем, така. Записується уже реакції. Фоміна більше не буде. Ну, типу, другої частини на його не буде. Я так вирішив. Записуються реакції. І на другому каналі виходить скоро музичний обзор на сингл. Одразу можу сказати, що це за група. Це буде група Atom 76. У них є два сингла і два повноцінних альбома. На них вийдуть обзори. Група Харизма. Тепер. Будемо обсуждати в якомусь, випущу ще одне розмовне відео про Харизму. А далі зніму один-два обзори на їхні альбоми. Ну, якось так, в принципі. От. Деякі будуть виходити реакції на ржачні відео, щоб був позитив у людей. Такі відоси буду випускати на другий канал, ссылочку дам. Ну, кстати, з ссылочками. Я їх весь час забуваю кинути сюди. <laughs> От. Випущу відео про хейтерів. Люта тема. Бо відео вже, слухайте, давно напрошується знятися, але воно не знімається. Бо є на те причини, про які я розкажу відео. Це просто <laughs> там така ситуація. Ви просто не повірите, от реально.
Так що будемо якось думати, як це питання рішити. <laughs> Хейтери ті, які дивляться зараз мої відео, вони мене знають, і я них знаю. Того вони знають, що я про них буду випускати відоси. Ну, це на блогер Віталій будуть виходити такі відео теж, напевно. Так, а на цьому каналі випускаю наступне. Значить, рахуйте на пальцях. <laughs> Виходить PS. Блог поки що не випускаю, бо нема смислу. Але видаляти теж не буду. Виходять відео про, власне кажучи, реакції. Уже є кілька прикидок, на що буду знімати реакції. Далі по поводу інших відео розкажу, напевно, запущу новий проект. Одну-дві частини. Типу, розкажу, як почав. В общем, все розкажу там. Всі карти розкривати не буду. Випускаю, значить, ще один новий проект, зв'язаний з іншими країнами. Чому я тут залишився. І взагалі, це літо має вийти продуктивним. Маю деякі трошки плани, тому відео будуть частіше. Так що. А як блогер живе тепер? Розкажу. Значить, блогер так живе, що в принципі може бути. За виключенням того, що пам'ятаєте мої перші відоси, де в мене була отака щока. Так от, ця ситуація починає повторятися. Тому розкажу про її теж у наступних ПС. З приводу роботи. Працюємо, живемо. Тільки в тому прикол, що знову сталкуюся з очередними дебілами поляками, які вирішили за те, що їздить на навчання в червні місяці, влупити енку. Поясню маленьку тему. Ситуація така, що ти можеш брати 2 вихідних за тиждень, цього ніхто не сказав.
І вийшло так, що, значить, поїхав я одного дня на навчання, як вам відомо. І, в общем, там, коли попереджуєш бригадира про те, що не виходиш на роботу, ти з ним, якщо класно спілкуєшся, можеш домовитись про те, щоб він тобі не ставив енку в журналі твоїх обецностей на роботі. Типу, коли дні, які є, які нема, там позначається, якби. І в тому був прикол, що він поставив якраз ту енку завітну, яку я просив не ставити, бо він знає, що я студент і поїхав на навчання. Це є поважна причина, по якій не має ставити енку. Вони дебіли. Про фірму окремо розкажу колись. І взагалі так вийшло, що забрали премію. Мінус 3 злота за кожну годину за червень. Це кошмар. Тому я буду звертатися до вищестоячих органів, може, якихось, не знаю, буду вирішувати це питання по максимуму. Може, попробую навіть гроші відбити, бо, типу, вони роблять, що хочуть, і нічого не доказати. Тому ми тут всі трошки залежні. Так що, моя вам порада. Дзвоніть, працюйте напряму. Через агенції ніколи в житті, бо вас накручують, припустимо, на години, на зарплату. Тому, як ви знаєте, в мене така ситуація вже одна була рік тому. Там у відео все чудово розказано, якщо пошукаєте ПСи. Тому окремо хочу поговорити про людей, які ображаються на мій канал. Слухайте, звертаюсь до вас. Цей канал створений для тих, хто розуміє справді важливість мого каналу. Я розвиваю слух і інтелект людей. Тому, якщо ви своїми випадами в мою сторону намагаєтеся засрати мій канал, у вас цього не вийде. Тому що я адекватна людина, яка реагує об'єктивно на все. А тому такі випади в свою сторону я пробачати не буду. У нас виникають з тою людиною, деякою з хейтером мого каналу, виникають деякі спори, про які я розкажу на каналі. Ця тема буде роздута до предела, щоб ви розуміли, що це діється. Але у максимально ввічливій формі.
Ви прекрасно знаєте, що я до вас звертаюся максимально ввічливо, а тому пропоную до мене звертатись так само ввічливо, по крайній мірі не менше. Там у відео все розказано. І ще буде розказано, що це діється до біса. Трошки відійдемо за кадр. І розкажу те, що хочу. Взагалі, які плани маю в плані каналу. Значить, дивіться, випускати відео, придбати апаратуру для зйомки якіснішого відео. Тому, якщо хтось хоче допомогти в зборі на хороше обладнання для каналу, то дам реквізити і зв'яжемось з вами. Випускатиму, до речі, скоро про Істинного мага відео. Розмовне теж. Так що чекаємо відео. Блогер живе, блогер працює, і це головне. Так що дякую всім за увагу. Па-па.